Ухвала імені України вступна та резолютивна частина. 26 травня 2016 року Київський апеляційний адміністративний суд у складі колегії суддів, головуючого судді Коротких, суддів Ганочко, Літвіної, присекретарі Козуб, розглянувши відкритому судовому засіданні апеляційні скарги Центральної атестаційної комісії номер 2 Національної поліції України та представника Національної поліції України на постанову Окружного адміністративного суду міста Києва від 7 квітня 2016 року у справі за адміністративним позовом Мамки Григорія Миколайовича до Національної поліції України, голови Національної поліції України Хатії Деканоїдзе, Центральної атестаційної комісії Національної поліції України про визнання дій протиправним, визнання протиправним та скасування рішення наказу, поновлення на посаді встановив. Апеляційні скарги Центральної атестаційної комісії номер 2 Національної поліції України та представника Національної поліції України залишити без задоволення, а постанову Окружного адміністративного суду міста Києва від 7 квітня 2016 року без змін.
Ну, я вважаю, що з таким рішенням не можна погоджуватися. Будемо подавати касацію. Ні, нових доказів не буде. Я вважаю, що ще невідомо, з яких мотивів виходив суд апеляційної інстанції, але, очевидно, він погодився з судом першої інстанції.
Рішення першої інстанції залишено без змін. Апеляція Національної поліції, Центральної атестаційної комісії, незважаючи на те, що сьогодні з'явились нові докази, нові пояснення по справі, однак суд об'єктивно розібрався в даній ситуації, так, незважаючи на політичний тиск, прийняв законне і обґрунтоване рішення.